Електронна пошта та календар є невід'ємною частиною багатьох людей і організацій в повсякденному житті. Організація цих інструментів та правильне управління може значно зберегти час та підвищити продуктивність. З вами, як завжди, я, Бодя, і ось кілька порад щодо ефективної організації та управління календарем та електронною поштою. Поїхали! Перше. Створіть систему категорій. Використовуйте категорії та мітки для класифікації та організації електронних листів. Наприклад, ви можете використовувати мітки, які вказують на пріоритетність. Наприклад, важливо, терміново або на тип завдання, запит на інформацію, документація або проект, до якого вони відносяться. Це допоможе вам зорієнтуватися в поштовій скрині та швидко знайти потрібні повідомлення. Встановіть гнучкі правила електронної пошти. Багато служб електронних почт дають можливості налаштування правил, які автоматично сортують та обробляють ваші повідомлення. Налаштуйте правила, щоб вони автоматично пересилали та сортували ваші повідомлення за певними критеріями, від, залежно від відправника, а також від категорії. Це допоможе автоматизувати частину рутинної роботи та зосередитись на важливих завданнях. Третє. Використовуйте шаблони електронної пошти. Якщо ви часто відправляєте занадто схожі сповіщення, створіть шаблони для цих листів. Більшість поштових клієнтів допомагають вам зберігати та надсилати шаблони для швидкої генерації повідомлень. Ви зможете зекономити багато часу, відправляючи шаблонні запити або шаблонні відповіді. Четверте. Розкладати час на перевірку електронної пошти. Задача постійної перевірки електронної пошти може розрушити вашу концентрацію і заволодіти цінним робочим часом. Встановіть певні інтервали для перевірки пошти, наприклад, двічі або тричі в день. Вимкніть сповіщення, щоб ви не відволікались та не розсіювали свою увагу, коли ви працюєте, і щоб уникнути розсередженості в роботі, та щоб зосередитись на поточній роботі. П'яте. Використовуйте календар для планування та керування своїм часом. Візьміть собі за постійну практику використовувати календар, щоб записувати там свої зустрічі та свої завдання. Вказуйте собі терміни виконання завдань, а також нагадування та планування зустрічей. Використовуйте різні кольори, щоб відрізняти, яка це категорія – важлива, менш важлива чи неважлива. Шосте. Діліть календар з колегами. Якщо ви працюєте в команді, спільний календар може допомогти організувати зустрічі, організувати правильне виконання ваших завдань. Використовуйте можливості спільного доступу до календаря для синхронізації розкладу з колегами та потім, щоб не виникало ніяких питань, ніяких состиковок.
Сьоме. Встановіть час для очищення. Регулярно видаляйте непотрібні повідомлення. Архівуйте та архівуйте свої повідомлення, а також оновлюйте календар. Це допоможе вам підтримувати чистоту в електронній пошті та календарі. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо вам подобається рубрика тайм-менеджменту, підписуйтесь на канал, напишіть про це в коментарях, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям. Відео зараз кожного дня, тому до завтра.
I'ma set up a T V and I like you to be with.